Всім привіт! З вами Снюсік, і сьогодні ми з вами будемо грати ігру FS 17. Да. З модифікаціями. Пізніше я покажу і розкажу, як скачати модифікації. Вибачте, я трошки приболів. Поставте лайк, підпишіться на канал, поки ми ждемо загрузки. Модифікацію я на зиму відключив, тому що, ну, как бы весна на вулиці і. Так, значить, нам треба продати. Я продам, буду продавати так, щоб ви бачили, да? Прицеп, я думаю, ми лишимо. Да, прицеп ми лишаємо. А остальне купимо. То, що нам потрібно буде, ми купимо. Також я відключив мод на силача вроді, да. Вроді мод на силача я відключив. Ще я відключив вроді модифікацію на. Як вона називається? Ну, багато модифікацій. Вот у нас. Ну, я вот так от поверну, щоб вам більше сюди було видно. Ну, або так. Вот 90 тисяч у нас. Та куди ти його? Оренда чи купіть? У нас всього 93 тисячі. Ну, зараз ми вийдемо, купимо. Купимо, да, купимо. Візьмемо кредит. Наскільки? Ну, давайте на максимальну суму візьмемо кредит. Це у нас максимальна сума 450. А ні. 500 тисяч. А ні. Не 500 тисяч. А ну чекайте. Що? Ну ладно, как бы. А, я забув, що я добавив модифікацію на мільйон кредита. Ну ладно. Как бы. Берем. Що? А, лям 43. Вот, можете побачити, лям 43 тисячі. Кредита. Так. Сохранить. Нет. Мы не сохраняем. І у нас на счету 1 043 тисячі. Ну, тут как бы можна не жаліти. Ростельмаш Ніва СК5. В неї влазить скільки? Скільки в тебе влазить? Чекайте, бо в мене мишка пропала. Або вона залагала, я поняв. СК5 Ніва. 3000 літрів.
Ну, це є, на мою думку, дуже мало. Тому ми візьмемо, напевне. Візьмемо ми, напевне, за 290, за 300 тисяч Ростельмаш РС 161. Купіть. Ні, може, тут якісь модифікації, стандарт, широкі шини, стандартні, ні. Щоб ми как бы не толочили більшинство культур. Далі жатка до нього, теж Ростельмашовська вроді. Будемо купляти на 9, це дуже мало, 10,7, а може, більше є. 10,7, ні, нема, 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 нема. 10,7 нам поки що хватить. 51 тисяч. А, ні, чекайте, я не ту жатку купляю. Вот, а ні, це за. Я запутався, почекайте. Я запутався. Ладно, хай буде на 9. На 9, так. Далі ми нажимаємо Tab і переміщаємося в. Зачекайте, я вам додам звуку. А, він не додається, я поняв. Чекайте, я забувся, як заводити. А, вот. Вот, ми завели комбайн, можна в настройках поміняти, щоб не заводити вручну. Тут у нас є настройки игры. Запуск двигателя автоматический. І поїхали. Я не пам'ятаю, як как бы купляти поддон, тому будемо робити по старинке. Стоп, у мене стоїть, наверно. Чи ні? А, ні, в мене. Ой. Чекайте, я трошки путаюся з кнопками. Давно дуже не грав. Так. А, у мене є Курсплей, я забув. Я забув, у мене є Курсплей. Забув даже, як ним користуватися, тому зараз будемо. А, в мене нема маршрутів. Ай, окей. Поїхали просто без маршрута. Їдемо просто без маршрута.
Правда, а ну, чекайте, що там. Ні, це вже дуже темно буде тоді. Ну, в общем, якось так. Машин тут нема. Нема. Будемо надіятися, що вона влізе. Хоча в мене є модифікація на неутонення техніки, але я не буду нею пользуватися, тому що, ну, це проти правил. Ну, в реальній житті ви ж. Чекайте, в мене тут проблема. Мене буває викидає, ну, це нічого страшного. Ну, як ми бачимо, він їде нормально. Хоча і черкає, напевно, да? Да, він черкає, але їде він більш-менш. Я в дальнішому хочу зробити по всьому периметру своєї ферми забор. Може, знімлю на відео, а може, вже в кінці. Ну, коли буду записувати, вже коли дострою забор. Ну, я хочу зробити по дві сторони. В общем, по дві сторони хочу зробити. І не знаю, як би це зробити правильно. Так, ми повертаємо тут. Один мінус. Жаль, що я не знайшов модифікацію на сілос. Дуже шкода, що нема модифікації на сілос. Хоча можна перевірити, чи є модифікація на сілос. Статистичний, ну, напевне, немає. Ну, у мене тут багато модифікацій, але на сілос, напевне, нема. Ні, нема. Нема. У нас в мене на сілос нема. Ну, хай буде так. Дальше трактор. Трактор у нас. Ну, не знаю навіть, який вибрати. Тут дуже великий вибор, але мені треба, щоб він і тягнув, і дешевий. А такого тут у мене, к сожалению, можна кіровця взяти, але мені не нравиться, що в нього зад тіліпається. Мені взагалі не нравляться трактора, в яких зад тіліпається. Тому я не пользуюся цими двома тракторами, тому що, ну, пару тракторів тут є, в яких зад тіліпається, вони мені не подобаються.
Угу. Беремо New Holland T7. Да, купляємо. Да, купляємо, все правильно. Далі до нього якийсь культиватор або плуг. Ну, поки мість ми купимо культиватор на 6, на 5. Ну, це дуже мало. На 8. Це у нас що? Культиватор. Ага. Тут описання нема. Я хотів спочатку борони. От вони є, але вони 24 метра, і це дуже багато. Вот є у нас борони. Можна. Але вони 3 метри. Це дуже мало. Давайте так. У нас що? Культиватор. В общем, нема тут годних. Або вони дуже здорові і він їх не потягне. Купляємо на 8,4, беремо колір красний, наприклад, там, ну. А, я поняв. Я поняв тебе, братишка. Купляємо, якщо то продамо. Сразу же. Так. Будемо как би надіятися, що він підійде. Не факт, але будемо надіятися, що він підійде. Він не підходить. Блін. Трактор не підходить. А шкода. Трьохточечне кріплення шукаємо. Наскільки я знаю, він в трьохточечне кріплення на Кіровцю є, да? Ну, зараз ми перевіримо. Правда, не люблю я на Кіровцю їздити, але любиш, не любиш, як то кажуть, гараж. Як то кажуть, гараж. Любиш, не любиш, полюби. Так що такої. Ой. Так що такое діло. Вот вроді. Мені не нравиться, коли зад вигинається. Хоч тут є вал отбора мощності, але мені не подобається. Та й тут він не вчіпляється. Да. Ну, значить, беремо трактор.
Крепление фронтального погрузчика нам не надо. Шкода, шкода, шкода. Но ми не можемо собі дозволити за 600 тисяч трактор. Тому вибираємо плуги. Можна мотоблоком, але це вже буде дуже довго. Так. Диск. Плугувати поле. Нам не підходить. 4 метра. Нам треба і дешеве, і щоб воно купіть. Да. Щоб воно було дешеве і водночас виповняло функцію роботи, яку нам потрібно, да? Да. Для цього ми купимо, наверно, 55, але він, наверно, не потягне. 74 лошадки. Нам треба на нього 294 лошадки, це мінімум. 400 лошадей йому надо. Це максимальна мощь. 800 нічого. Ну, беремо 517. Ну, беремо оцього трактора Фенда 1000 Варіо. Так, дальше. Производим. Так. Ну, як ми бачимо, вот вона. В принципі, прикольно. І вот сам Фенд 1038. От такий він у нас великий по сравненню з людиною. Фенд 1038. Я забувся а ні, F U. Так. Обзор вид в кабіні. Ну, таке. Тут, конечно, розробники вже постарались. Постарались на славу. Якщо ще цей не підійде, ну це буде просто.
Я в дальнейшому добавлю А, ні, підходить. Я в дальнейшому добавлю модифікацію другу якусь. Якусь другу модифікацію. У нас там, по-моєму, машина їде, да? Вдалі. А, ні, нема машин. І то добре. І то славно. Поставте лайк, підпишіться на канал, поки ми їдемо. Звісно, звук, наверно, мотора робить голосніше, чим я говорю, але тим не менее. Треба чимось жертвувати. Привет. <laughs> Да, треба чимось жертвувати. Наверно, у нас відео буде на 20, а то й на 18 хвилин, тому що це перше відео і, скоріше всього, у мене може не хватити пам'яті на телефоні, щоб засняти всю роботу, але не переживайте. Ой, чекайте, ви нюхаєте колеса. <laughs> Але не переживайте, по принципу ви можете. Як її убрати? А її ніяк не убереш. Ну, хай буде. Тихо, бо я чуть не профукав поворот. Якщо вам понравиться це відео, то я можу зняти зимній період. Але для цього нам потрібно дуже багато зусиль. В дальнішому я хочу вирізати ці дерева, щоб вони мені не мішали всі повністю. Так. Так, ми стали. VX. А, ой, я не то зробив. Вот так вона у нас розкладає. Вона ще раз розкладається. Якщо да, то скоріше всього. А ні, слава Богу. Бо я думав, типа, вона ще раз розкладається, щоб не зачепила дерево. Дерева ми потім продамо. Так.